Україна та Росія за час повномасштабної війни провела 55 обмінів полоненими. Додому повернулись понад 3 тисячі наших військових. Як нещодавно зазначив президент Володимир Зеленський, особливо важко з росіянами домовлятися про звільнення військових Азова.
Загально акції на підтримку та на тему військовополонених почали ще з моменту виходу гарнізону Маріуполь з заводу «Азовсталь» в полон за наказом. Тоді вони були менші, збирались лише родини або ті, хто мали пряму дотичність до ситуації, і відбувались вони не так регулярно, в залежності від додаткових подій або якихось конкретних дат. Але якщо ми говоримо про акції «Не мовчи, полон вбиває», це зараз регулярні акції, які, якщо я не помиляюсь, почались 3 грудня 2023 року. Акції проходять щотижня в Києві, в більшості міст України і також за кордоном.
Родини полонених, друзі, знайомі та небайдужі люди збираються разом, щоб підтримати героїв, які перебувають у полоні.
Тут стоїмо для того, аби люди не забували про те, що в країні війна, про те, що потрібно повернути наших хлопців на рідну свою землю.
Кожна акція в Києві погоджена з Київською міською держадміністрацією. Також на них присутні представники поліції, поліція діалогу. Це в цілях безпеки, тому що досить багато людей, потрібно додатково контролювати, щоб не порушувалися правила і щоб все пройшло безпечно для кожного з учасників.
Зараз кожну неділю я тут, бо мій коханий в полоні, там пекло, там вони виживають і їм там дуже важко. І ми не маємо права замовчувати це.
Кожен із них має свою історію, свій біль, який вони перетворюють на силу і єдність.
В мене один племінник безвісті зник, а інший в полоні. Тому я вже 2,5 роки в цій спільноті хожу і виборюю їх повернення. Сльози вони все рівно течуть, але треба боротися, поки вони ще живі.
Мітинги підтримки нагадують суспільству про тих, хто страждає у полоні, про тих, хто жертвує своїм життям заради України.
Ну, з точки зору людини, яка, скажімо так, не має прямого впливу на це, принаймні, скажімо так, виходити на мітинги підтримки родичів полонених. Також це, ну, це не тільки показує родичам, що вони не одні тут, і що про ці події і про те, що в них відбувається, ну, люди принаймні думають.
Кожен плакат – це крик про допомогу і правду.
Мій син 2,5 роки знаходиться в рашистському полоні. І там він не може говорити. Там вони всі мовчать, а я за нього говорю. Я голос Азову. І всі люди сюди приходять, щоб говорити за полонених. Полон – це не опція збереження життя. Полон – це каторга і пекло. А наші військові, військовий полку Азов, вони не заслуговують ні каторги, ні пекла.
Українське суспільство бореться за кожного, і акції стали не лише способом підтримки, але важливим символом єднання і солідарності.
Де ти, мій сину, да поки сонце сходить, поки земля родить, Азов буде жити, азовців не вбити.